Привіт, мої любі! Трошки давно ми з вами не зустрічалися, але ми з вами продовжуємо. І сьогодні говоримо про число життєвого шляху 8. Які наші вісімки, що це за люди, як з ними себе поводити, як відчувати, наскільки у вас у вісімках ваша програма, як то кажуть, виразилась по повній, чи ще, може, на щось треба звернути увагу, поки є час, і зрозуміти, наскільки ви класні, наскільки багато ви можете зробити в цьому житті, наскільки ви його можете змінити. І саме про це ми з вами будемо сьогодні говорити. Вісімка – це як сімка вже, як дев'ятка, це вже такі числа, які не задовольняються чимось маленьким в житті. Вони відчувають за собою якусь місію служіння Всесвіту, людям, країнам. І через те у них от такі глобальні масштаби. Вони не з'являються зразу в багатьох людей. Можливо, ще й із-за того, що десь в дитинстві батьки не дуже розвивали дитину, не знали, що вона вісімка і від чого буде отримувати натхнення в цьому житті, куди вона захоче йти. Ви тепер уже дуже розумні, ви будете все це знати і про себе, і про ваших діток. І тому зможете і собі, і їм допомогти виходити саме на ті рубежі, які будуть вам приємні, які будуть давати вам задоволення в житті, наснагу йти далі. І що ж це за рубежі? <clears throat> Дивіться, вісімки – це люди з дуже сильною волею. Вони, навіть якщо якісь обставини в їхньому житті не складаються якнайкраще, все рівно змусять їх повернутися так, що це буде їм на руку, це буде їм вигідно. Вони ніби самі керують своїм життям, а не дають цю можливість якимось обставинам, які біля них. Це люди, які люблять планувати своє життя, от все.
Зразу і надовго, як то кажуть. Оце глобальне бачення в них уже присутнє. Їм легше вибирати якусь майбутню професію, легше знайти свій шлях у житті. Але тяжче з тим, що вони не розуміють, як прийти до цього шляху зразу. Бо зразу ж ні до чого не приходиш. Отак, народився і ти вже там, наприклад, бос якоїсь великої компанії. А це зазвичай доля вісімки, якщо вона правильно розвивається. І вісімка, от оце глобальне бачення з нею живе, а маленькі кроки їй робити дуже тяжко. І тому вона деколи застопорюється от на цих маленьких кроках і потім перестає вірити в себе, перестає йти вперед. Тому, якщо ви бачите от зараз молоді, життя міняється, міняється на наших очах, і вже навіть молоді люди, вони не так, як от ми, люди нашого віку, там, що це треба мати якусь, вивчитися добре в школі, там, мати там золоту якусь срібну медаль, потім поступити в якийсь інститут, теж його дуже добре закінчити, мати оту гарну корочку від якогось супер там інституту, університету, і потім з цим робити якусь кар'єру. Молоді зовсім, зовсім, зовсім <laughs> зараз не такі абсолютно. Вони ніби як народжуються от з цим глобальним баченням, і відчуваючи його, вони не бояться йти туди. Ну і ми старші, ми їм даємо більше свободи виражати свою незалежність, йти туди, куди вони хочуть, як то кажуть. І тому вони знають, от в моєму житті я хочу мати, наприклад, такі-то гроші. Добре, я хочу їх мати, як я можу їх мати? Що мені подобається робити? Те-то, те-то, те-то. Ага, починаю те робити. Ну вони такими от, як це, сімимільними оцими кроками вони рухаються вперед. Там, де ми часто зупинялися, вони все рівно йдуть вперед. Ах, мені треба публічність. Добре, я йду зразу на телебачення, я йду зразу на радіо. От мені там треба це все, я собі це організовую, я набираюся тут досвіду і йду вперед. І саме головне, що я заробляю тут хороші гроші. Тому що вісімки, вони такі, якщо у них немає матеріального запасу, Вони не дуже добре себе почувають. Біля них мають бути гроші на декілька років вперед. Якщо, наприклад, щось трапиться, то у мене є у банку там, чи де там заначка, що я можу там рік, 2 роки спокійно прожити таким життям, яким я жила зараз. Щоб потім якось зрозуміти, як мені йти і що мені робити для того, щоб вийти на те, що було раніше. Вони не дуже переживають, що вони не зможуть щось зробити. Там така сильна воля, що вони прекрасно знають, що вони справляться з усім, де інші навіть мріяти не можуть про те, щоб досягнути того, що хоче досягнути вісімка, і якщо їй допомагати, вона обов'язково цього досягне. Вісімка, якщо на неї подивишся, вона така завжди серйозна більше. Навіть якщо вона посміхається, якщо вона в такому стані гуморному, все рівно зрозуміло, що це людина досить таки серйозна. Свої емоції вона більше ховає в собі, їх <clears throat> видає наружу тільки з дуже-дуже близькими людьми. Тим, кому вона може довіряти. Якщо хтось її в житті колись зрадив, вісімці дуже тяжко через це переступити і почати довіряти людям. Вона сама, от вісімка – це дві четвірки. От, четвірка сама людина дуже чесна, а вісімка, ну там взагалі, там, якщо людина сказала, що вона це зробить, вона розіб'ється, але вона обов'язково це зробить. І вона, коли інші її зраджують, коли інші її підводять в чомусь, їй дуже тяжко це зрозуміти. І потім вона швидко перестає довіряти людям. А ще й від того, що вона от така, вісімка, вона не дипломатична, вона якраз категорична. І в неї своє от бачення світу, в неї свої цінності, в неї своя думка про все, що вона бачить, що вона знає, про те, що відбувається. І та думка, от вона дуже категорична така. От так, як я думаю, і все. І тому, коли з нею в житті щось таке трапляється, їй тяжко з цим іти до людей, до інших людей, яким можна довіряти. І вона часто залишається от в цій своїй категоричності, в цій своїй недовірі людям, що в кінці кінців може дуже сильно завадити їй якраз зробити от свої ці плани глобальні такі. Тому що будь-що глобальне, ти не можеш робити один. Ти можеш робити тільки з багатьма людьми. Ну, зараз існують такі бізнеси, де ти можеш і один багато чого зробити. От. Але зазвичай, якщо ти хочеш виходити на якісь міжнародні ринки, наприклад, зі своєю компанією, яку створив, яка швидко розвивається, це нормально, коли ти створив бізнес, компанія розвивається, значить, ти йдеш по правильному шляху. І тобі хочеться все більше і більше. Але якщо ти не довіряєш людям, якщо от з перших якихось там хибних шляхів щось не вийшло, то ця людина може закриватися. І тоді закривається весь шлях до того глобального, що вона собі намріяла. А вісімки можуть мріяти дуже про багато, тому що вони <clears throat> от якось з народження в них щось є таке, вони розуміють, як розвивається цей світ, які закони цього світу. Причому не тільки закони, наприклад, Всесвіту, про які ми там, я завжди кажу, що я знаю про закони Всесвіту із тих прислів'їв, от, що люди придумали ще, я не знаю скільки тисяч років назад. Вони всі працюють абсолютно. От, з якихось висловлювань таких, саме народних. От всі закони Всесвіту, вони в них. І вони не тільки ці закони вони бачать, вони розуміють, вони їх відчувають, а вони дуже добре орієнтуються і в людських законах. Тому що якщо ті божественні закони, там, ну, їх колись можна було звести до 10 законів, та, не вбий, там, не зроби комусь погано, не вкради, то ті закони, які попридумували люди, вони набагато складніші. І вісімка дуже добре орієнтується в цих законах. Вона добре вчиться, добре в цьому розбирається, вона дуже поважає закони, тому <clears throat> вони часто працюють в таких місцях, де треба, як то кажуть, контролювати, блюсти закон. В них дуже такі оці слова мораль, честь, обов'язок, такі абстрактні поняття, для яких, ну, які для багатьох людей, ну, взагалі там Вони не розуміють, про що це. То сімка, вісімка, дев'ятка – це вже такі, які цим живуть. Вони після 60 років, ну, взагалі вони розуміють, що якась їх місія набагато більша в цьому світі. Не просто там збудувати дім, народити сина, посадити дерево. Щось є набагато більше. І їх, чим довше вони живуть, тим більше їх в ту місію тягне, тим вони більше якось відходять від своєї сім'ї, ідуть в бізнес великий, глобальний, якщо у них є така можливість, або займаються щось таким глобальним, що вони можуть зробити для людей. Чи в якісь такі організації, де можуть допомагати багатьом людям. Тому що вісімка, в неї є потреба допомагати слабшому. І вони в різних фондах приймають участь, так що, щоб свою цю місію виконати. Ну і потім вісімка – це ще число карми, те, що ми називаємо причина і наслідок. Оцей зв'язок вісімка дуже добре розуміє. Вона може не вчити про це нічого, вона може жити собі спокійно, але десь внутрі вона дуже добре знає, що їй можна робити, а що не можна робити. І старається те, що не можна робити, не робити, тому що вона розуміє, що їй за це прилетить. Ну і оскільки вісімка – це число карми, то <laughs> зараз в нинішньому світі, коли швидкості збільшилися, їй прилітає зразу. І тому вісімка от більше довіряє собі і тому, що вона відчуває, цим своїм принципам життєвим, своєму цьому моральному кодексу, що вона для себе зробила, тим правилам життя і співжиття з іншими людьми, які вона сама собі, <laughs> як то кажуть, придумала, чи їх придумало суспільство. Вона дуже на це звертає увагу. На жаль, будучи такою людиною системи, що от тільки такі ці правила, вона не часто виходить за їх рамки, а це означає, що вона себе трошки ніби не дає можливості собі рости. Вона ніби собі заперечує цей ріст. Якщо якісь правила не дозволяють їй робити щось. <clears throat> Але деколи буває, Що вона дуже хоче робити, оце глобальне бачення її до того штовхає, і вона може навчитися дуже гарно обходити ці правила. Ось такі у нас вісімки, і ви теж маєте знати. Бачите, це не просто так, що людина от зроблена тільки така, і так вона йде. Ні. Десь може туди, десь може направо, десь може наліво, десь може прямо. Ну, такі ми люди. Ми кожен вибирає собі свої шляхи. Дуже часто вони залежать від сім'ї, від суспільства, в якому живемо, від країни, але й від нас теж дуже багато залежить. Ці люди, от, від того, що вони дуже звертають увагу на правила різні, вони живуть в такій постійній напрузі. І щоб знімати цю напругу, їм обов'язково треба займатися своїм тілом. Або йти в спорт, ну, де вони можуть там всякі розтяжки робити, от, або танцювати десь, старатися виражати свої емоції. Не можете їх при людях, значить без людей, десь в подушку їх виражайте, десь в ліс от поїхали і тут собі і покричали, як захотіли, і там агресивність свою якось висловили, виразили. Це обов'язково треба робити для вісімки, тому що оця напруга, коли вона залишається в тілі, потім це хвороби. Чим раніше ви це зрозумієте і почнете себе якось ну, спасати, скажімо так, от, тим краще у вас буде здоров'я в наступні роки. Вісімки – це дуже люди такі делікатні. Вони не люблять сваритися з кимось. От я кажу, вони свою думку висловлюють. Ти не згодний з тою думкою, ну, можеш іти куди тобі. Я свою думку міняти не буду. Вісімки такі. І чого вони такі? Тому що вони, знаєте, оце, вони не живуть на першому поверсі або в якомусь підвальному приміщенні. Вони живуть десь там далеко, і звідти їм більше видно. Я пам'ятаю, як мій чоловік, коли був лейтенантом і дивився на ті задачі, які йому ставили там майори. От, це завжди було, ну, от, дурак, не хочу це робити, це хто таке міг придумати, на що це. А потім, як сам почав рости, Вже стало зрозуміло, чому давалися саме такі задачі. Тому що та людина, яка трошки вище, вона набагато більше розуміє. От вісімки, вони розуміють. І, будучи от такими категоричними, вони не дуже там будуть тебе переконувати, що тобі треба робити так або так. Не подобається? Будь ласка, відкривай двері, закривай з іншої сторони і все. Ось такі вони. Потім в них дуже багато, знаєте, от боргів, обов'язків, які вони самі собі ставлять. Ну, от, наприклад, вони можуть собі десь в чомусь відмовляти, щось собі там не купити, але от рідним, тим людям, які їх про це попросять, і якщо їм захочеться допомогти, вони бачать, що дійсно тут треба допомогти, вони віддають все. І тому в житті вісімки дуже часто трапляються такі люди, які від них чогось хочуть. І чим більше таких людей, тим тяжче вісімці відмовитися від свого цього обов'язку допомагати іншим. І вона забуває про себе, про свої інтереси. Для того, щоб цього не трапилося, тому що не це основна задача вісімки. Основна задача вісімки все ж таки міняти цей світ, допомагати людям, звичайно, але зробити все для того, щоб змінити світ, щоб він став кращим. Тому деколи їй треба скидати зі своїх плеч усіх тих людей, які на них повисли. Тому що поки вона їх не скине, вона не зможе дойти до своєї мети, глобальної тої великої мети, яку вона перед собою ставить. Їй весь час треба розпилюватися от на ці допомоги. І ті люди, які просять їй про допомогу, деколи користуються цим великим серцем, і вони не розуміють, що таким чином вони не дають цій людині реалізувати себе, реалізувати те, що їй треба реалізувати в житті. Люди бачать тільки себе. Тому вісімці треба вчасно зупинитися, мати оцю велику мету перед собою, розуміти, які її пріоритети в даний час, і не бігати весь час, допомагаючи, рятуючи, шукаючи виходу з проблеми якоїсь іншим людям.
Тому що не зможете реалізувати себе. Все має бути в балансі. Вам треба обов'язково вчитися цьому балансу. Ви знаєте, як вісімку перевернути, от, в горизонтальному, так, да? От, то там оцей баланс якраз дуже добре видно. Навіть, ну так, якщо дивишся зорово, так, то треба обов'язково пам'ятати про цей баланс, який ви маєте зберігати в собі для того, щоб правильно рухатися в своєму житті. Тому що ви люди, ну, скаженого руху, у вас дуже багато енергії, у вісімці аж 4 двійки. Уявіть собі, скільки ви всього можете перевернути, переробити. Якщо ви можете все правильно робити, якщо будете не забувати про себе, про своє тіло, то вам дуже багато доріг відкрито в цьому житті, і ви маєте реалізувати всі ваші фантазії, всі ваші ідеї, які, можливо, стосуються не цього світу, а люди інші такі ваші ідеї просто не завжди зможуть зрозуміти. Будуть казати, що о, в мене чоловік там фантазер, чи в мене жінка живе в своїх фантазіях. Тому що ви самі розумієте, так як от зараз я з вами говорю по телефону, знімаю цей відео, тримаючи просто телефон в руці. А раніше ми дивилися на оцей відеозв'язок по телевізору, коли показували ті нам фільми про космос, про те, як хтось кудись полетів. Ніхто навіть уявити собі не міг, що це скоро буде з кожним з нас, і ми будемо тримати в руках отакий малесенький телевізор, такий маленький відеозв'язок з будь-якою людиною в будь-якій частині світу. Уявіть собі. І таких ідей у вісімки дуже може бути багато. Всі люди, які знаходяться біля вісімки, я вас дуже прошу, допоможіть вашій вісімці реалізувати ці ідеї, то і вам буде набагато краще жити. Але якщо ви будете її розпиляти оцими вашими весь час допоможи, врятуй, то вісімка не зможе себе реалізувати. Пам'ятайте це, будь ласка. Що б ще хотілося сказати трошки про вісімку. Вона дуже любить публічність. І Ну, оскільки от в неї такі плани глобальні, і їй треба спілкуватися з багатьма людьми, то в неї от щось є таке, прямо якась харизма така внутрішня в неї є. Зазвичай вони дуже гарні, такі, що привертають до себе увагу. І з них от виходять дуже такі харизматичні лідери, харизматичні персонажі, там, артисти якісь, співаки, ну, люди, які лектори, люди, які можуть впливати на інших людей своїм тілом, своїм голосом. От у вісімки це є. Це сімейне число, вісімка, воно входить навіть в лінію сім'ї, але, як я вам уже казала, от проходить трошки часу, і вона якось більше від сім'ї відходить у ці от свої мрії, в ці свої глобальні плани. Вона ніби як відчуває, що небагато залишилося ще часу для того, щоб їх реалізувати. І вона правильно відчуває, бо потім і здоров'я немає їх реалізувати. Тому, якщо ви бачите свою вісімку, що вона трохи віддаляється від сім'ї в роботу, там, в бізнес, дозволяйте їй це робити. Тому що їй треба реалізувати те, для чого вона сюди прийшла. І вам буде набагато легше жити біля неї, коли вона все реалізує. Вона набагато спокійніше буде, ну, маючи нюх на гроші, вона вам принесе гарні гроші. Так що жити дійсно буде набагато краще. Вісімка – це число бізнесу. Ви пам'ятайте про це, ви можете абсолютно сміливо організовувати свій бізнес. Єдине, ви маєте пам'ятати, що кожен бізнес має рости. І рости з чогось маленького. Не завжди у вас вийде зразу якийсь глобальний бізнес. Хіба що ви війдете в бізнес своїх батьків, якихось близьких людей, чи в якийсь міжнародний бізнес зразу, тому що буде якийсь хороший диплом. Вісімка має про це пам'ятати, що вона буде хотіти оцієї глобальності. І тому вже з дитинства треба її готувати до того, щоб вона мала дуже хорошу освіту, хороший такий досвід життєвий, не боялася нічого, розуміла свою силу, вірила в себе. І тоді у людини, як то кажуть, більше відкриті ворота в це життя.
Так, що ще хочеться сказати? Ви знаєте, вісімки, мені здається, що це важливо сказати, вони як птахи Фенікс. Хоча б один раз в їх житті трапляється щось дуже серйозне, де треба буде поміняти абсолютно все, де згорить все. Але, оскільки це люди дуже великої сили, знайте, що що б з вами не трапилося, ви завжди зможете піднятися. Вірте в себе, у вас все завжди вийде. Це дуже важливо знати, і тому я вам про це сказала. Ну і вісімки, вони такі, вони люблять дуже подорожувати, вони люблять пізнавати цей світ. Цей світ навколишній в подорожах, вони привозять звідти дуже багато різних ідей. Я вам казала, що вісімка – це число бізнесу, і як вона їде в якусь іншу країну, то вона живе тим, що вона бачить навколо. З чого, що і як можна зробити, де на чому можна зробити, в що можна інвестувати, в неї голова працює завжди так. Тому для неї дуже важливо подорожувати. Ну і це, мабуть, все, що я хотіла сказати на сьогодні. Звичайно, що ж багато забула. От, але я думаю, що ідею про вісімку ви маєте. Саме головне, щоб ви не втрачали ніколи віру в себе, знали, для чого ви зроблені, і навчилися себе реалізувати в цьому житті. Я вам бажаю самої найкращої реалізації. Якщо у вас є якісь проблеми, пам'ятайте, що в мене є моя консультація, де ми з вами можемо дуже швидко їх вирішувати за допомогою нумерології. Приходьте на консультацію, у вас внизу під відео є можливість це зробити, і ми з вами будемо вирішувати всі проблеми. А зараз гарного вам вечора, всього вам найкращого в вашій найуспішнішій реалізації.